Ну і фактично в прямому ефірі залишається менше хвилини до голосування з приводу законопроекту на підтримку України. Сподіваємося, що цей пакет отримає схвальну оцінку, і ми матимемо можливість першим вам сказати під час нашого ефіру, що так, голосування за законопроект відбулося позитивно. 25 секунд залишається. Фактично маємо можливість очікувати наживо і подивитися, як це відбувається. Бачимо підтримку з боку конгресменів, вони тримають прапори України і ясно, що хвилювання не лише в цьому залі, а й в багатьох українських родинах зараз відбувається. Від цього пакету залежить дуже багато. Ясно, що ми маємо можливість радіти за цей пакет. Сподіваємося, що зараз буде оголошено паном Джонсоном.
Подивися на кількість голосів. Кількість голосів, вже є необхідна кількість голосів – 310.
Маємо можливість, що це відбулося. Очевидно, процедурні моменти мають бути дотримані, але принаймні ті конгресмени, які тримають прапори України, вони схвально вигукують, очевидно, слова підтримки, і маємо можливість, що це таки офіційно буде запротокольовано, і ми тоді сміливо і офіційно можемо сказати, що цей пакет документів був прийнятий. Ну а щойно так.
Отже, щойно Палата представників Конгресу США ухвалила законопроект про допомогу Україні, якого ми всі так чекали. Зараз ви бачите залу у Вашингтоні. Дебати тривали більше 8 годин. Пакет на понад майже 61 мільярд доларів включає як фінансову допомогу, так і зброю, у тому числі системи ППО і далекобійні ракети «Атакамс».
Ну і ми знаємо, що після голосування в Конгресі документ має бути ще схвалений Сенатом. Сенат вже говорив про те, що не буде з цього приводу ніяких перешкод. Ну а далі ще на цьому документі має бути поставлений підпис президента Сполучених Штатів Америки. У Білому домі заявили, Джо Байден зробить це одразу. Ну а вже після цього, як пообіцяли у Пентагоні, поставки зброї в Україну можуть відновитися впродовж найближчих днів, ну або найближчих тижнів. Щиро сподіваємося на це і віримо, що саме так і відбудеться.